Дорогі мої, всім доброго вечора. Вже люди збираються відпочивати, а я вирішила записати відео, бо завтра, мабуть, поїду забирати передачу. Тому так, але передають таку погоду, не знаю, як буде. Передачка з текстилем. Сьогодні забрала посилочку з деякими речами із скла. І також були в мене залишки скляних виробів із барахолки. От, тому хочу вам зараз їх запропонувати. Підсуну камеру трішки ближче. Та розпочну я, мабуть, те, що стоїть найближче. Ось, ой, секундочку, не взяла. Не взяла свою стрічку сантиметрову. Ось хочу запропонувати вам отаку вазу. Це більше всього, що це цукерниця. Колись я її купляла собі в колекцію. І продавець мені казав, що це Чехословаччина. Ну, я не буду стверджувати, чи це Чехословаччина, чи це радянських виробників. Можливо, хто з вас знає, то мені підскажуть. От, вона в мене стояла, я нею не користувалася, тому вона мені, скажімо так, багато в мене таких всяких речей, трішки воно мені заважає. Так, ось хочу показати. Вона практично вся ціла, лише зверху по обідку є такі невеличкі щербинки. Ось тут, я не знаю, зараз попробую вам передати. Ну тут ще є в деяких місцях водичка, бо я, ось якщо видно, отут щербинка така і отут така ледь помітна. Ось із цієї сторони така ледь помітна. Ну, це річ така колекційна, знаєте, можна і користуватися нею, можна і така, я, до речі, скажу її розміри. 17 см вона в діаметрі і по висоті вона 8 см. Вона доволі така глибоченька і важкенька. Дно тут то не, ну, таке саме, як і по товщині, як і оцей, як і все скло. Ось така вона. Кому потрібно, 100 гривень буде така цукерниця коштувати.
Так, я її відставлю і зразу покажу такі речі, які тут місця займають багато. Ось сьогодні отримала в посилочці отаку красуню. Це фруктовниця, вона чотирьохшовна. Я хочу зразу вам сказати, я не вимивала дуже так ретельно. Я помила так, щоб мені можна було роздивитися, які є тут недоліки і все решта. Ну, знаєте, не бачу я тут недоліків, сколів, тріщин немає. Є он таке, ніби в тісті така, ну таке інколи буває у, ну не в тісті, то в тісті як фарфор, у склі. Таке іноді буває, ніби така волосинка якась там, але це не тріщина, це просто фабрична така фабрична якась недолік якийсь. От. От така вона сама по собі, ця фруктовниця дуже гарна. Вона має такий дуже насичений карамельний колір. От, всю я її обдивлялася, наче ніде немає тут тріщин, немає сколів. Вона має вона клеймо, тобто на ній стоїть ціна. На ній стоїть ціна на цій вазочці. От, скажу вам її розміри: 24 на 15, тобто в об'ємі 24 і висота 15. Ось така фруктовниця. Ціна такої фруктовниці буде 300 гривень. Так, далі що ж ще мені прийшло в посилочці? Ну, та це не в посилочці. Ось маю таку скляну вазочку, або креманочку, або салатничок. Такий, це скло. Тут це Уршельський скляний завод, тут стоїть клеймо. От, таке дно рельєфне в неї, бачите? І сама вона така рельєфна, салатничок цей. Сколів тут немає, тріщин тут немає. Ну, ось така щербиночка, ніби на зубчиках на оцих є щербиночки. Ну, річ вінтажна, нею користувалися. Тому, звичайно, такі на склі, такі недоліки бувають дуже часто. Так, ширина її 13 см і висота 8 см. І хто бажає придбати такий салатничок, то ціна буде 60 гривень.
Так, далі є в мене ось така кришталева вазочка. Це також я колись купляла на барахолки. Вона має таку ніжку. Ось. І отака вона сама по собі. Салатничок або для цукерок вазочка. Я думаю, що це кришталь. Не взяла ніякої палички, щоб провірити, як вона дзвенить. 17 см в діаметрі і майже 8 см вона по висоті. Ось така красунечка. Ну, я думаю, що це кришталь. І ціна такої вазочки 120 гривень буде. Так, далі покажу вам, аж оце, що далеко стоїть. Оці речі мені прийшли в посилочці. Я їх замовляла. Ось такий салатничок. Сам по собі він дуже гарний, і я розумію, що це кришталь, бо доволі таки вона важкенька. Але має тут скол, і я не знаю, чи це при пересилці, я не можу сказати. Людям же ж довіряєш, коли замовляєш. Але я вам скажу і з іншої сторони, що це скло, і багато нюансів не лише так, як запакує людина, а ще як і почта себе поводить. Ну, от має вона такий скол, ця вазочка. Тому, якщо хтось бажає її придбати із сколом, можна зачистити тут наждачкою і користуватися можна. Така вазочка буде коштувати 40 гривень. Так як тут вона має такий недолік. Так, маю ось такі три салатнички. Я пам'ятаю, моєї мами такі були колись карамельного кольору. Та вони, мабуть, і є там в хаті. Знову ж таки, я наголошую, я легенько обмила, тут ще вони брудненькі. Ну, так речі приходять інколи. Ну, та це таке. Те, що брудне, те вимиється. От такі салатнички, їх три штучки. Висота 6 см і в діаметрі вони 18 см. Тут є клеймо, не знаю, чи є. Не знаю, чи є тут клеймо. От. Колись як колекціонувала, то і старалась запам'ятовувати, зараз вже не пам'ятаю, не запам'ятовую. Ось такі салатнички, їх три штучки. Вони також такі важкенькі доволі таки. От. Так я їх обдивлялася, ніде не було тут сколів, нічого тут немає, все вони в гарному стані. Ось і ось третій також обдивимося.
Все ніби в порядку тут. І такі салатнички будуть по 100 гривень. Так. Далі маю отаку кришталеву цукерничку, буду так називати. Можна для салату, можна для якогось соусу. Ця річ дуже дорога. Тут на краях нанесені такі, не знаю, от таке відчуття, ніби позолота. Отут на оцих краєчках. Вона в абсолютно гарному стані, в ідеальному, вся ціленька. Немає ніде щербинок, немає ніяких сколів тут. От, зараз вам скажу розміри її. По довжині вона 23 см, висота її 5-6 см і ширина 9 см, майже 10. Ну, от така вона. І хто бажає придбати таку чудову річ на стіл, 150 гривень отака кришталева ладья буде коштувати. Так, далі, усе так далеко поставила. Далі маю ось отаку креманочку або джемницю. Ну, можна використовувати для будь-яких продуктів. Вона також має якесь клеймо тут на дні, але не знаю. Дно також рельєфне, сама вона по собі рельєфна така. Отакий у неї дуже гарний колір, насичений такий синій. Ну, я не знаю, як передасть камера. От. Зараз я вам скажу її розміри. Розміри 14 см вона в діаметрі і 5 см вона по висоті. Не помітила я тут ніяких, ну, можливо, так, знаєте, трішки десь скло на оцих, так, може, не зовсім таке рівне, але, ну, вінтажна річ, про що мова. І така креманочка буде коштувати 120 гривень. Кольорове скло. Так, далі, що мені ще прийшло в посилочці, бо я замовляла дві таких цукерниці, фруктовниці, але мені продавець повідомила, мабуть, роздивилася і сказала, що одна фруктовниця з нюансом, там був скол. Ну, звичайно, я, ну, для чого мені з сколом? Тут і так воно прийшла із сколом.
Я їй запропонувала, щоб вона мені на ту суму щось поклала. Ну і не знаю, на ту суму, не на ту суму, але вона мені поставила, чи він, чи вона поставили три отаких блакитних бокальчики. Це бокальчики ще виробництва Радянського Союзу, в ті часи вироблялися. Тут є по краєчку, по обідочку позолота, але вона вже втрачена позолота. Ну так, в деяких місцях ще залишилася. Ось такі, такого чудового блакитного, ніжно-блакитного кольору три бокальчики. Висота їх майже 9 сантиметрів. Ну, 9 же, ну да, 9 сантиметрів. От, не знаю, наскільки вони грам тут, 6 сантиметрів в діаметрі, отакі бокальчики. І, можливо, комусь доповнити свій набір, можливо, хтось колекціонує. За три отакі бокальчики ціна буде 100 гривень. Так, далі показую ті речі, які в мене колись я ще купляла на барахолки їх, і так вони в мене стояли, виставлю, виставлю, та все ніяк і не виставляю. А тут, думаю, вже дійшла черга, думаю, виставлю. Я також їх легенько прополоскала, бо вони хоч і стояли в закритій шафі, але все рівно трішки були в пилі. Ось такі два великі стакани чи склянки. Мені здається, ну, не буду казати, чи це кришталь, чи це скло, але, ну, мабуть, це кришталь. Вони мають отаку ручну різку по кругу. Дуже виглядають так вони нарядно, багато, тонесенькі. 14 сантиметрів вони по висоті і діаметр 7 сантиметрів. Отакі дві скляночки за пару буде ціна 100 гривень. Так. Ось це колись із якоїсь барахолки також залишилася ось така чарочка або бокальчик, рюмочка така. Це дуже старенький виріб, тому що тут ніжка фігурна. От це ще до реформи виготовлялися такий посуд. От. І така рюмочка по висоті вона 10 сантиметрів і ціна її 30 гривень. Ну, я знаю, що є колекціонують різні такі рюмочки, а є, можливо, кому треба добрати комплект. Так.
Не знаю. Мені казали, що це кришталь. Ось маю дві отакі рюмочки. Я думаю, що тут грам 80, мабуть, входить сюди. Ну, 100 грам, мабуть, ні. А можливо і 100. Вони доволі такі височенькі. 8 сантиметрів вони по висоті. Ось такі дві красуньки. Ні, це кришталь все-таки. Так. Не знаю, як це провірити, ну, на ваш розсуд. Ось такі дві рюмочки буде коштувати 80 гривень за дві. Так. І ось старовинні такі у мене бокали є. Бокали, фужери, як їх хто назве. Вони тут скло навіть не можу сказати, що карамельне, воно більш рожеве. Більш рожевого скла. Вони також дуже старенькі, тому що тут фігурна ніжка, я їх купляла колись в колекцію, тому цікавилася оцим усім. Зараз вони мені просто стоять без діла. От. І за два такі фужерчики ціна буде 100 гривень. Так як вони вже доволі таки вінтажні. Ну і ось маю три такі кришталеві стопочки, фужерчики, мабуть, бокальчики, ну хто як назве, знову ж таки. Ось цей, наприклад, візьмемо 12 см по висоті. Тут також ручна різка. Можливо, комусь докомплектувати. Ось такий красень. 40 гривень один. Так, ось такий. Також ручна різка. Не знаю, чи видно тут. Ну, в склі у кришталі це так називається. Ручна різка. Тобто це наноситься або алмазом, або вручну. Так, ось такий бокальчик також 40 гривень. І ось такої цікавої форми. Не буду казати, що з них пить, бо я не такий гурман і не розбираюся в спиртних напоях дуже. Тому ось так. Цей також по висоті майже 13, ні, 12,5 см. Ось такий бокальчик також буде він коштувати 40 гривень.
На сьогодні все, що хотіла вам показати, показала. Можливо, комусь щось сподобалося, пропонуйте. І ще хотіла сказати, друзі, ці 2 дні я багато пакувала посилок, бо чомусь у мене так виходить, то нікому не відправляю, бо набирають посилочки, формують, а потім виходить, що все треба за один або за 2 дні. Тому це таке в мене прохання. Ну, раптом я комусь щось забула покласти, бо, щоб ви розуміли, посилочки були розкладені в одній кімнаті. Потім приїхали гості, посилочки поскладалися, поприймалися, бо треба були спальні місця. Потім знову їх порозкладала. Якщо я раптом десь комусь щось забула покласти, то, будь ласка, ви мені про це напишіть, нагадайте, і я його докладу до слідуючої посилки або відправлю за свій рахунок, бо буває всяке. І всі ці питання ми можемо вирішити, тому що ми люди, ми комунікабельні, ми цивілізовані, і для того нам і мова, і розум, щоб ми могли знаходити спільну мову один з одним і всі питання вирішувати. Далі, хто бажає замовити, зробити замовлення і хто ще не знає, будь ласка, під відео, під кожним є номер вайбера, він же ж той же ж номер і телефона. І пишіть мені в Viber. Мені в Viber, звичайно, зручніше, тому що я відкриваю і бачу, який товар. Товар, будь ласка, замовляйте чіткіше, от, і конкретніше. Ще хотіла в кінці щиро подякувати усім моїм підписницям, підписникам, що мене коментують, що підписуються, що ставлять вподобайки. Дівчатка, я і хлопчики, я дуже була зайнята ці 2 дні, вірніше навіть 3, ну дуже була зайнята. Я розумію, що всі ми зайняті, тому я, можливо, не подякувала у коментарях і не повідписувалася, і не встигла передивитися всі ваші відео, бо я не можу так дивитися, ну просто включить і слухати. Мені треба дивитися, тримати в руках телефон і все це бачить. Я обов'язково всім вам повідписую, всіх передивлюся. Вас дуже люблю, дуже цікаві канали, мені все цікаво. От, ну трішки була така в мене завантаженість. Все, всіх міцно обіймаю. Тихої, мирної ночі всім. До зустрічі, мої дорогі. Пока-пока.